Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року випуску. Це в нас офіційний автомобіль. У автомобіля один власник з дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль повністю обслугований, по технічній частині немає взагалі ніяких зауважень. По кузову також автомобіль виглядає дуже красиво. Це в нас, е, два і два дизельний двигун на повному приводі, на коробці автомат. Ось так машина виглядає в нас по салону. Чотири електросклопідйомники, електрорегулювання передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, коробка автомат, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробіг. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. Автомобіль чистий, охайний, нічого не затерто. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» та доступний до перегляду. Тому чекаємо вас на огляд цієї машини.